Доброго ранку, доброго дня! Треба вітатися, дітки, щодня. Запрошую вас на заняття з математики. Наше заняття пропоную почати з гри оплески, але для цього ми з вами вирушимо в подорож до лісу. Ваше завдання, дітки, буде плеснути в долоні скільки разів, скільки звірів ви будете бачити. Домовились? Скільки ви бачите ведмедиків? Так, одного. Один оплеск. А скільки ви зараз бачите лисичок? Так, дві. Робимо два оплески. А скільки ви бачите їжачків, дітки? Плесніть долун, долоньки скільки, скільки їжачків? Так, троє. Один, два, три. Погляньте, дітки, а скільки ми зустріли зайчиків? Чотири. Давайте порахуємо оплесками. Один, два, три, чотири. Давайте, дітки, перевіримо, скільки ж ведмедиків ми зустріли в лісі? Так, одного. А якою цифрою позначається число один? Так, цифрою один. А скільки лисичок ми з вами зустріли в лісі? Так, дві. А число два якою цифрою ми позначимо? Цифрою два. А скільки ж ми з вами зустріли їжачків? Три. А якою цифрою позначають число три? Цифрою три. А давайте ж поглянемо, дітки, скільки ми з вами зустріли зайчиків. Один, два, три, чотири. А якою цифрою позначають число чотири? Так, чотири. Цифрою чотири. Які ж ви, дітки, молодці! А як ви гадаєте, як можна утворити число чотири? І так, дітки, знову ми з вами в лісі. Погляньте, як можна утворити число чотири. Гралися в лісі три зайчики. Один, два, три. І до них приєднався гратися ще один зайчик. Скільки стало зайчиків? Давайте разом порахуємо. Один, два, три, чотири. Молодці! А скільки потрібно капустинок, щоб пригостити наших зайчиків? Як ви гадаєте?
Так, чотири. Подивіться, дітки, ми пригостили наших зайченяток капустою. Скільки зайчиків, а скільки капустинок? Порівну чотири зайчики і чотири капустинки. Вірно. Число чотири зустрічається, дітки, дуже часто. Наприклад, у собаки чотири лапки. Один, два, три, чотири. У коня чотири ніжки. Один, два, три, чотири. А ще чотири колеса має автобус або автомобіль. Один, два, три, чотири. Чотири ніжки має стіл. Один, два, три, чотири. І так, дітки, ми з вами вияснили, що число чотири позначається цифрою чотири. Погляньте на неї. Як стілець перевернувся. Він на цифру обернувся. Що це догори ногами? Це четвірка перед нами. Давайте разом розглянемо цифру чотири. Подивіться, одна коротка палиця навскоси, в сторону йде ще коротка паличка, і зверху донизу навскоси довга паличка. Це така цифра чотири. Дітки, якщо у вас вдома є рахувальні палиці, візьміть, будь ласка, вони нам допоможуть викласти цифру чотири. За допомогою них ми викладемо цифру чотири. А якщо немає, не засмучуйтесь, візьміть, будь ласка, кольорові олівчики. Ми викладаємо першу паличку згори донизу під нахилом, другу зліва направо горизонтально, третю згори донизу під кутом, під нахилом, дітки, і четверту продовжуємо таку довгу палицю. Подивіться, яка у нас гарно отрималась цифра чотири. Дітки, я вам пропоную написати цифру чотири в таких клітинках. Давайте спробуємо і разом написати. Починаємо від середини верхньої лінії клітинки і ведемо похилу лінію трохи нижче середини клітинки. Так. Потім повертаємо зліва направо. Не доводимо до крайньої правої лінії або сторони. Потім беремо з куточка під нахилом до низу. Ведемо отаку похилу лінію до нижньої лінії клітинки. Давайте спробуємо ще одну.
Починаємо від середини верхньої лінії клітинки, вести вниз під нахилом, трошки більше, ніж до серединки. Потім повертаємо зліва направо, не доводимо до бокової лінії і з верхнього куточка ведемо довгу лінію під нахилом до нижньої лінії клітинки. Зрозуміли? А спробуйте, дітки, написати спочатку таку циферку в повітрі, а потім можна попробувати на аркуші паперу. Я впевнена, що у вас, дітки, все вийде. Ви ж молодці! Але, малята, цифра чотири має своє місце в числовому ряді. Вона стоїть після цифри три. Пропоную вам викласти зараз правильно цифри від одного до чотирьох. Давайте порахуємо спочатку. один, молодці, два, три, чотири. Тут друкована, бачите, дітки, четвірочка, вона пишеться трішечки інакше. І так, дітки, давайте виставимо наш числовий ряд і поставимо цифри по порядку. Яка буде в нас перша цифра? Так, цифра один. Ось вона. Яка цифра йде після цифри один? Так, потім іде цифра два. Ось вона. А яка стоїть цифра за цифрою два? Так, це цифра три. Ось вона. І остання цифра чотири. Цифра чотири стоїть за цифрою три. Молодці, дітки, ви гарно справились. Давайте ще раз порахуємо. один, два, три, чотири. А зараз пропоную порахувати назад. чотири, три, два, один. Молодці! Молодці, дітки! Ми сьогодні з вами рахували до чотирьох. Ви гарно справились з усіма завданнями. До побачення, до нових зустрічей!